Мої вітання. Все, дивимось далі за нашою соєю. Після таких гарних благодатних дощиків. Ще вчора теж такий дощ до чого крепкий пройшов у нас. Пролив, я б сказав би. Там трохи раніше й гради були, ну така погода. Хотілося як то краще. А воно, як завжди, цей дощик нема, що пройшов такий нормальний, як завжди робить якесь лихо людям. Що я хочу сказати? Так, підскочила трошки вона вже. Хапнула воно влагу, вже видно. Але що ж, і підскочив бур'ян. Ще й гарненько підскочив. То я думаю, можливо, ще якусь недільку, можливо, трошки погода устаканиться. Прийдеться все-таки теж кропить. Бо є ось люди вже давно покропили. А в мене такого бур'яну не було, тобто взагалі не було якби якогось резону брати кропить і потім через якийсь час знову кропить. Воно видно, все небо обратно таке затягнуте. Не знаю, можливо, знову дощ буде. В принципі, влага є, те, що треба, воно вже хапнуло. Трохи, звісно, вітер забиває, можливо, буде трохи погано чути, ну така картина видно те, що є. Там в мене та галявинка така була, ну, щоб сказати, я сумніваюся, що там щось буде. Трошки де-не-де починає вилазити, але я не знаю, як воно буде. Можливо, знову ці недогони, ну, будемо надіятися на краще. Там донизу ситуація краща. Зараз трошки донизу підійдемо, то я покажу, що там. І ось те, що ми маємо у нас. Тут взагалі посередині якийсь як, як горбиком іде. Ну, видно, тут, тут покраще, доверху там геть щось вона така. Можливо, що часто їздить техніка, люди їздять, можливо, земля прикатана, як не як розминаються. То була більшість всього, що забита земля, влаги не було і зато та соя ніяк і не пробилася. Трошки присідаю, щоб краще було чути, трохи вітер не так забиває. Ну, зараз ще покажу, донизу пройду трошки, що там робиться. Ну тут ось так у нас. Такий маємо вигляд. Ближче донизу то краще. Зовсім краще. Поки я не знаю, нічого сказати не можу. Ой, зараз взагалі таке щось непонятне, я, я вже сам не знаю, чи дійсно треба було міняти цю сою.
Ну, будемо бачити, це все можна буде побачити тільки після збирання врожаю. Поки рано робити якісь висновки. Побачимо, що цей сорт покаже. Тут не можна тільки грішити на те, що, допустимо, це погана соя. Тут дуже багато факторів, які впливають на це все. Ну, тому рано щось сказати ще. Це хоча б через якийсь місяць, коли вона вже повикидає боби, вона буде щось бачити, яка вона буде. В принципі, я цей сорт бачив, вона доволі висока була. Хоча самі найкращі боби знизу. Ну, з часом це ми будемо бачити. Поки маємо те, що маємо. Кому цікаво, задавайте питання, будемо спілкуватися. Дякую за увагу.